Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, моя малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в перукарню на вулиці Пухнастій, і я розповім тобі історію. Привіт! Мене звати Ел. Щороку майстри перукарні на вулиці Пухнастій з нетерпінням очікують на весну. Цієї пори дні стають довшими і роботи додається ой як багато, адже розпочинається сезон овечок. Адже кожна поважна вівця приходить підкоротити свої завивисті кучері до улюблених майстрів. Папуга Енріке, буйволиця Роксолана та власник перукарні біленький кріль Мілан уже гострять ножиці, протирають пил із поличок з фарбами та забирають залишки шерсті із щіток. Вони готуються відкривати перукарню. Але куди поділася кішка Лола, головна майстриня? Усе, мені набридло, я звільняюсь. Але, але ж ти не покинеш нас перед початком сезону, дивується кріль Мілан. Уже покинула. Чао, какао, грюкає дверима Лола. У перукарні настає справжня тиша. Кріль Мілан схоплюється за серце, коли уявляє, як до них заходить вівця пані Олета, а її улюблена майстриня Лола звільнилася. Усе пропало! Це морквострофа! Верещить кріль. Пані Олета важлива вівця. Якщо їй не сподобається зачіска, то жодна овечка ніколи більше не буде стригтися в перукарні на вулиці Пухнастій. Поки Мілан не притомнює, до дверей перукарні підходить незнайомець. Сірий, зубастий, страшний вовк? Та він заввишки з польову мишу. Що це за вовк такий? Я Еліот. Ел, вітаю! Невпевнено пищить хижак. Не дивно, що його ніхто не помічає, адже він такий низенький і сором'язливий. Ніхто також не бачить вівцю пані Олету, яка вже вмощується в перукарське крісло. Мені як завжди, поважно мовить вівця. Еліот озирається, але ніхто не зважає на поважну пані. Хижак дістає зі своєї валізи бутерброд із малиновим варенням та ковтає його. Величезні ножиці ледь у лапах тримає, ще й табуреточку собі підставляє. А потім бамс-бамс! Починає вертітися навколо пані Олети, як справжнісіньке торнадо. Вжух, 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 вжух.
Перукар папуга Енрікі помічає незнайомця та поважну вівцю. Клац, клац! Що коїться? Морквострофа! Кріль Мілан ледь дихає від побаченого. Вуаля! Пані Олета дивиться в дзеркало. У неї на голові вистрижений справжнісінький витвір мистецтва, величезний бант із шерсті та кучерів. Ме, що це таке? Торопіє вівця. Та це ж пречудово і дуже кльово. Ви що, новий майстер? Я Еліот, ледь мовив вовк і з'їдає ще один бутерброд із малиною. Еліот, виявляється, дуже сором'язливий, але наважився втілити заповітну мрію – стати перукарем. Ел – найкращий із майстрів, кричить від щастя кріль Мілан. До перукарні на вулиці Пухнастій зібралася черга з овець. Вовк Еліот над ними кружляє і кожній пані гарну зачіску вибирає. Вжух, вжух! На голові з'явилися хмаринки, клац, клац! Іншої вівці вже росте ялинка. Квіти, сонце, навіть маленький поні. Що хочеш вистриже сором'язливий майстер Ел. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові історії про перукарню на вулиці Пухнастій.